Все, хай лежить. Одійди, бля, ніхто не бачить.
А ну в той круг пронирни.
Давайте.
Маленький.
Уху! Ой, Боже. О,
Пиздануло, блядь. Каже, я стою, не надо, блядь. Я стою, каже.
Проха, класно було падати?
Я не падав.
Давай, Серега, ти стрибай.
Я стояв, диму вонять.
Що, відео знімаєш?
Да.
Ну не видно ніфіга.
Видно, що й хорошо.
Да?
На уголь пригай, блядь.
Яке чорне.
Барабан!
Ти чорний, як собака. Вереміївська.
Хуя себе ти загорів, блядь.
О, класно.
Це пече.
Оце, блядь, спинку гріє.
Оце треба було з самого початку, так?
А ти такий чорний, подиви.
Класно.
Чув?
Діма, як твої ощущєнія?
Ахуїтільно.
І ніс чорний.
Да, ну щас гляну. А, не то, ой, блядь. Перепутав. Серега, а ти що? Охранник, бля, пригай давай. Стоїть, охороняй дівчат, блядь. Ну, зараз спотикнеться, блядь, по дорозі. Не, я вйобнув сальтуху, блядь, но чувствую, бля, лисим пойду на Черкаси, блядь.
Та й розігнувся сильно, блядь.
А димовуха, поди, який чорний дим зверху.
Клас.
А ну давай сердечко.
Туча, диви, яка йде.
Лільон, я виложиш ВКонтакті і напишеш: отбивався сепаратистів, прийшлось берег укріпляти вдоль вершини, щоб лодки не вигрузились. Щоб не висадились йобані на цей берег, блядь.
Боже, яке чорне.
Ми лівий берег охороняємо.
Да. Ліля, ой, Юля, не рискуй, не пригай.
Юля, Юля.
Така ощущение, що вона голенька, така вискочила з постелі, блядь.
Блядь, мені вже жарко тут робить.
В полотенці, блядь.
Що займай?
Бам, бам, барабан, или що там, блядь.
О, ти ёпта.
А що вже обувайся, Серега?
Та й там бухой.
А чий на тапочок валяється, диви, блядь, диви. Чи якоїсь дитини, блядь.
Алло, алло.
А чиї вони оце?
Це мої.
О, твої? А, ну ладно. Воно другий там знайшовся.
Диви, замість салютів.
Щось Проха готовиться і не доготовиться.
Та ні, Проха вже сидить.
Проха, давай зразу через костер і <laughs>
І в воду сразу, да. Тоже як відео є таке. Хтось сюди пригає, таке, ля, бля, ля, щось там.
Я бачу. Давай на часки. Хуяк.
Ну, грубо говоря, теж таке схоже, що він таке, ля, ляп, сука. Мляко, сука.
Такий попліваш, блядь.
Да, ну у мене ножки трошки підгоріли, підсмалились, блядь.
Зато присяде прийдеться.
Та утром берився, бо я бачу, опять заросло, блядь.
А сіна пиздя, що на голові, блядь, що на ногах, блядь.
Та пригай вже, блядь, заїбав.
Проха, давай, ми в тебе віримо.
Я щас попливу, блядь.
О, хороша пісня, кстати.
Але нахуй!
Ебать, ти загорів.
Тепліше становиться.
Проха, давай, Дніпро.
Проха вже поняв, що він ниряє, блядь. І вирішив не розганятися.
Ніхуя.
Ага.
Давай.